Говоримо про німецькі ідіоми. Відразу поясню, що таке ідіома. Ідіома – це сталий вираз. При дослівному перекладі подібного виразу сенс часто спотворюється або повністю втрачається. Наприклад, коли рак на горі свисне, або сім п'ятниць на тиждень, або носитися як курка з яйцем, або як з гуски вода. Ось це і є ідіоми. На цьому уроці вивчимо деякі з ідіом, які є в німецькій мові. З ними тобі буде легше розуміти німців, а також вражати їх своїми знаннями. Але попереджаю відразу, зубрити всі підряд ідіоми не обов'язково. Ти не будеш їх усі активно постійно використовувати у своїй мові. Ідіоми – це не те, що ми постійно вживаємо у великій кількості. Зверни увагу на те, як ти говориш українською і які українські сталі вислови вживаєш. От їхні німецькі аналоги було б дуже корисно тобі вивчити. Іноді є такі ідіоми, які майже дослівно перекладаються з німецької на українську і зберігають значення. От їх запам'ятати буде ще простіше. Але для пасивного словникового запасу знати ідіоми буде дуже корисно. Зараз будемо працювати з такими ідіомами, які ти часто можеш зустріти в житті, в текстах, у повсякденних діалогах, тому дивись відео уважно і до кінця, воно дуже корисне. Вмикай фантазію, щоб краще розуміти походження цих висловів. Постав вподобайку, щоб це відео побачило більше людей. І почнімо! Die Nase voll haben. Дослівний переклад «мати повного носа» означає бути ситим по горло. Наприклад, Ich habe die Nase voll von diesem Lärm. Ich habe die Nase voll von diesem Lärm. Я ситий по горло цим шумом. Мені набрид цей шум. Ein alter Hase. Стріляний горобець, досвідчена людина. А дослівно старий заєць. Mein Vater ist ein alter Hase im Geschäft. Mein Vater ist ein alter Hase im Geschäft. Мій тато – стріляний горобець в бізнесі. Da liegt der Hund begraben. Ось де собака зарита. А німці кажуть «там лежить собака зарита». Тобто це означає ось в чому причина проблеми. Also, wo liegt der Hund begraben? Bevor wir etwas unternehmen, müssen wir das herausfinden. Also, wo liegt der Hund begraben? Bevor wir etwas unternehmen, müssen wir das herausfinden. Отже, в чому корінь проблеми? Перед тим, як ми щось будемо робити, ми повинні це з'ясувати.
Hals- und Beinbruch. Дослівний переклад – перелом шиї і ноги. Цією ідіомою маємо на увазі, як не дивно, нехай щастить або ні пуху, ні пера. Якщо правильно цю фразу українською перекласти треба якось інакше, дай знати у коментарях. Приклад. Ich freue mich auf eure Theaterpremiere und wünsche euch Hals- und Beinbruch. Ich freue mich auf eure Theaterpremiere und wünsche euch Hals- und Beinbruch. Я радію вашій театральній прем'єрі і бажаю вам успіхів. Um jeden Preis. Дослівний переклад – за будь-яку ціну. Тут значення і так зрозуміле. Приклад. Wir müssen um jeden Preis gewinnen. Wir müssen um jeden Preis gewinnen. Ми повинні виграти за будь-яку ціну. Das ist ein Katzensprung. Дослівний переклад – це котячий стрибок. Означає це дуже близько, тому що кіт стрибає на невелику відстань. Приклад. Das Café ist nur ein Katzensprung entfernt. Das Café ist nur ein Katzensprung entfernt. Це кафе лише в декількох кроках. Die Zähne zusammenbeißen. Дослівний переклад – стиснути зуби. Означає терпіти труднощі. Приклад. Ich muss die Zähne zusammenbeißen. Ich muss die Zähne zusammenbeißen. Мені потрібно стиснути зуби і терпіти. Як завжди, нагадую, що перевірити себе і закріпити пройдений матеріал до кожного уроку ти можеш на моєму Патреоні. Переходь за посиланням, вказаним під відео. Ein Auge auf jemanden werfen. Дослівний переклад – кинути оком на когось. Означає зацікавитися кимось. Приклад. Er hat ein Auge auf sie geworfen. Er hat ein Auge auf sie geworfen. Він звернув увагу на неї, він кинув на неї оком, він зацікавився нею. Den Kopf in den Sand stecken. Дослівний переклад – засунути голову в пісок. Тобто ховати голову в пісок, щоб уникнути проблем. Приклад. Du kannst nicht immer den Kopf in den Sand stecken, wenn der Chef dich etwas fragt. Du kannst nicht immer den Kopf in den Sand stecken, wenn der Chef dich etwas fragt. Ти не можеш завжди ховати голову в пісок, коли шеф тебе щось питає.
Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Дослівний переклад. Все має один кінець, тільки ковбаса має два. Пояснення. У всього є свій кінець. Приклад. Die Party war toll, aber alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Die Party war toll, aber alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Вечірка була чудовою, але все має свій кінець. Sich wie ein Fisch im Wasser fühlen. Дослівний переклад – почуватися як риба у воді, тобто почуватися дуже комфортно. Дуже проста ідіома, яка є і в українській мові теж. Приклад речення з нею. In dieser Stadt fühle ich mich wie ein Fisch im Wasser. In dieser Stadt fühle ich mich wie ein Fisch im Wasser. У цьому місті я почуваюся дуже комфортно. Mit einem Bein stehen. Вживаємо з прийменником in і датівом. Дослівний переклад – стояти однією ногою у чомусь, наприклад, im Gefängnis – бути однією ногою у в'язниці, або in der Rente – бути однією ногою на пенсії. Значення – бути на межі чогось, майже потрапити кудись. Приклад. Wenn du so weitermachst, stehst du bald mit einem Bein im Gefängnis. Wenn du so weitermachst, stehst du bald mit einem Bein im Gefängnis. Якщо ти так продовжиш, ти незабаром потрапиш у в'язницю. Das Blaue vom Himmel lügen. Дослівний переклад – синє з неба обманювати. Трохи дивно може звучати, але значення дуже логічне. Вішати на вуха лапшу, тобто добре брехати. Als er mich ins Kino einladen wollte, hat er das Blaue vom Himmel gelogen. Als er mich ins Kino einladen wollte, hat er das Blaue vom Himmel gelogen. Коли він хотів запросити мене в кіно, то вішав на вуха лапшу. Mit der Tür ins Haus fallen. Дослівний переклад – упасти разом з дверима в будинок. Означає різко переходити до суті. Приклад. Im Büro bist du mit der Tür ins Haus gefallen. Im Büro bist du mit der Tür ins Haus gefallen. В офісі ти одразу перейшов до суті. Blau sein. Дослівно бути синім, а по суті бути нетверезим. Запам'ятати не складно, тому що дуже подібно на те, як говорять у нас. У реченні це може виглядати так. Sie hat wirklich ein Alkoholproblem, denn sie ist jedes Wochenende blau. Sie hat wirklich ein Alkoholproblem, denn sie ist jedes Wochenende blau. Вона справді має проблему з алкоголем, тому що вона кожні вихідні нетвереза.
Eine lange Leitung haben. Дослівний переклад – мати довгий дріт. Означає довго не могти зрозуміти. Heute hast du wieder eine lange Leitung. Noch einmal, sie kommt um fünf Uhr. Heute hast du wieder eine lange Leitung. Noch einmal, sie kommt um fünf Uhr. Сьогодні ти знову довго не можеш зрозуміти. Ще раз, вона прийде о п'ятій годині. Nicht alle Tassen im Schrank haben. Дослівний переклад – мати не всі чашки у шафі. Пояснення – мати не все в порядку з головою. Приклад. Er hat nicht alle Tassen im Schrank. Er hat nicht alle Tassen im Schrank. У нього не все в порядку з головою. Auf einen Nenner kommen. Дослівно прийти до одного знаменника. Означає зійтися на спільному рішенні. Приклад. Wir müssen endlich auf einen Nenner kommen. Wir müssen endlich auf einen Nenner kommen. Ми нарешті повинні прийти до спільного рішення. Das Kind beim Namen nennen. Дослівний переклад – називати дитину по імені, тобто говорити прямо, називати все своїми іменами. Приклад. Es ist Zeit, das Kind beim Namen zu nennen. Es ist Zeit, das Kind beim Namen zu nennen. Час назвати речі своїми іменами. Die Katze im Sack kaufen. Дослівний переклад – купувати кішку в мішку. Пояснення – тобто зробити покупку, не розглядаючи її, купити щось без перевірки. Приклад. Du hast die Katze im Sack gekauft. Du hast die Katze im Sack gekauft. Ти купив кота в мішку. До речі, деякі фразеологізми ми вже розбирали і в розділі Shorts, і в деяких великих відео, тому подивись їх теж. Wie ein Elefant im Porzellanladen. Дослівний переклад «як слон у магазині порцеляни». Означає незграбно. Er bewegt sich wie ein Elefant im Porzellanladen. Er bewegt sich wie ein Elefant im Porzellanladen. Він рухається дуже незграбно. Alles in Butter. Дослівний переклад «все в маслі», тобто все в порядку. Приклад. Keine Sorge, alles ist in Butter. Keine Sorge, alles ist in Butter. Не хвилюйся, все в порядку.
Ins kalte Wasser springen. Дослівний переклад – стрибнути у холодну воду. Пояснення. Ризикнути, почати різко щось нове, мусити справлятися з новим, важким і незнайомим завданням. Приклад вживання. Ich arbeite seit drei Wochen als Deutschlehrer. Für mich war es ein Sprung ins kalte Wasser. Ich arbeite seit drei Wochen als Deutschlehrer. Für mich war es ein Sprung ins kalte Wasser. Я працюю вже три тижні вчителем німецької. Для мене це був стрибок в холодну воду. Den Faden verlieren. Дослівний переклад – втратити нитку. Пояснення – загубити думку, забути, що хотів сказати. Приклад. Ich habe immer Angst, den Faden zu verlieren, wenn ich vor anderen Menschen eine Rede halten muss. Ich habe immer Angst, den Faden zu verlieren, wenn ich vor anderen Menschen eine Rede halten muss. Я завжди боюся загубити думку, коли я повинен виступати з промовою перед іншими людьми. Ein Tropfen auf den heißen Stein. Дослівний переклад – крапля на гарячий камінь. Означає крапля в морі, дрібниця, яка нічого не вирішить. Приклад. Seine Hilfe war ein Tropfen auf den heißen Stein. Trotzdem war ich ihm sehr dankbar. Seine Hilfe war ein Tropfen auf den heißen Stein. Trotzdem war ich ihm sehr dankbar. Його допомога була краплею в морі. Незважаючи на це, я була йому дуже вдячна. Den Kopf zerbrechen. Дослівний переклад – ламати голову. Тут не складно, ми теж так кажемо. Інтенсивно думати над чимось. Приклад. Ich zerbreche mir den Kopf über diese Frage. Ich zerbreche mir den Kopf über diese Frage. Я ламаю голову над цим питанням. Das Rad neu erfinden. Дослівний переклад – винайти колесо заново. Пояснення – вигадувати щось, що вже давно було вигадано. У нас би сказали – винайти велосипед. Приклад. Statt das Rad neu zu erfinden, sollten wir die bestehenden Methoden optimieren. Statt das Rad neu zu erfinden, sollten wir die bestehenden Methoden optimieren. Замість того, щоб вигадувати колесо, ми повинні оптимізувати вже існуючі методи.
Aus den Augen, aus dem Sinn. Дослівний переклад – з очей, з розуму. Пояснення. Забути про когось або про щось, коли воно далеко. Наш аналог – як з очей, так і з думки. Чого очі не бачать, того і серцю не жаль. Приклад. Wenn sie wegzieht, ist sie aus den Augen, aus dem Sinn. Wenn sie wegzieht, ist sie aus den Augen, aus dem Sinn. Коли вона з'їде, я про неї забуду. Den Wald vor lauter Bäumen nicht sehen. Дослівний переклад – не бачити лісу за деревами. Тобто не помічати очевидного. Приклад. Du siehst den Wald vor lauter Bäumen nicht. Du siehst den Wald vor lauter Bäumen nicht. Ти не бачиш очевидного. Jemandem auf den Keks gehen. Дослівно йти комусь на печиво. Так, der Keks – це не кекс, а печиво. Хто дивиться мої короткі уроки в розділі Shorts, той це знає. Цей вислів означає діяти комусь на нерви. Наприклад, Du gehst mir auf den Keks, wenn du so laut sprichst. Du gehst mir auf den Keks, wenn du so laut sprichst. Ти дієш мені на нерви, коли так голосно розмовляєш. Das lässt mich kalt. Дослівний переклад – це залишає мене холодним. Значення – мені все одно. Das lässt mich kalt. Мені все одно. І ще одна ідіома з таким значенням – Das ist mir Wurst. Дослівний переклад – це мені ковбаса, а по суті мені все одно. Приклад речення з цією ідіомою – Es ist mir Wurst, wo wir essen. Es ist mir Wurst, wo wir essen. Мені все одно, де ми поїмо. Schwarz fahren. Дослівно – їхати по чорному. Здогадуєшся, про що мова? Їхати зайцем у громадському транспорті. Їхати не заплативши. Ich fahre nie schwarz, obwohl ich wenig Geld habe. Ich fahre nie schwarz, obwohl ich wenig Geld habe. Я ніколи не їжджу зайцем, хоча я маю мало грошей. Das ist nicht mein Bier. Дослівно, це не моє пиво. Всі ми знаємо, як німці люблять пиво, тому якщо це не їхнє пиво, це означає, що це не їхня проблема і це їх не стосується. Приклад речення. Was ich tue, geht dich überhaupt nicht an. Das ist nicht dein Bier. Was ich tue, geht dich überhaupt nicht an. Das ist nicht dein Bier. Те, що я роблю, тебе не стосується. Це не твоя справа.
Aus einer Mücke einen Elefanten machen. Дослівно робити з комара слона. В українській мові ця ідіома теж використовується – робити з мухи слона. Але die Mücke – це комар. Якщо не пам'ятаєш значення цієї ідіоми, то нагадаю – перебільшувати. Приклад. Ihr Verhalten war nicht so schlimm. Du machst wieder aus einer Mücke einen Elefanten. Ihr Verhalten war nicht so schlimm. Du machst wieder aus einer Mücke einen Elefanten. Її поведінка була не такою поганою. Ти знову робиш з мухи слона. Jeder Schürze nachlaufen. Дослівно бігати за кожним фартухом. В нас би сказали бігати за кожною спідницею. Дієслово nachlaufen вимагає датіва, тому jeder. Приклад. Früher ist sie jeder Schürze nachgelaufen, aber jetzt ist er in seine Nachbarin verliebt. Früher ist er jeder Schürze nachgelaufen, aber jetzt ist er in seine Nachbarin verliebt. Раніше він бігав за кожною спідницею, але зараз він закоханий у свою сусідку. Geld wie Heu haben. Дослівно мати гроші як сіна. Тобто мати дуже багато грошей, тобто стільки, скільки інші люди мають лише сіна. In acht Tagen sind wir weg und haben Geld wie Heu. In acht Tagen sind wir weg und haben Geld wie Heu. Через вісім днів ми будемо далеко і з великою кількістю грошей. Vor Wut kochen. Дослівно закипати від люті. Пам'ятаєш слово wütend – розлючений? Ось це спільнокореневий іменник – лють. А kochen – не лише варити, а ще й закипіти. Als er mich angerufen hat, habe ich vor Wut gekocht. Als er mich angerufen hat, habe ich vor Wut gekocht. Коли він мені подзвонив, я закипала від люті. Tomaten auf den Augen haben. Дослівно перекладаємо дивно – мати помідори на очах, але значення доволі зрозуміле – не помічати чогось очевидного, наче людині щось закриває очі. Er hat dich belogen. Hast du Tomaten auf den Augen? Er hat dich belogen. Hast du Tomaten auf den Augen? Він тебе обманув. У тебе томати на очах? І останнє. Geh dorthin, wo der Pfeffer wächst. Дослівно, йди туди, де росте перець. Так говорять тому, кого не хочуть бачити. Там, де росте перець, це дуже далеко. Тобто значення оцієї ідіоми «йди кудись звідси». Du gehst mich auf den Keks. Geh dorthin, wo der Pfeffer wächst. Du gehst mich auf den Keks. Geh dorthin, wo der Pfeffer wächst. Ти дієш мені на нерви, йди туди, де росте перець.
І ледь не забула. Обов'язково вивчи слово die Redewendung – вислів, мовний зворот, ідіома, фразеологізм. Тепер ти знаєш сорок Redewendungen. Тобі завдання. Знайди ще дві німецькі ідіоми в гуглі зі значенням і з перекладом і поділися своєю знахідкою у коментарях. Якщо напишеш приклад речення з цією ідіомою, це взагалі буде чудово. Я перевірю твоє речення.